Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Росія, К Н Д Р та Іран. Вісь зла двадцять першого століття. Саме вони допомагають Кремлю знищувати мирні українські міста. Та чи дійсно їх об'єднує лише дружба режимів? За різними даними, після початку Великої війни росіяни уклали з Іраном контракт на близько шість тисяч шахедів, а також отримали ліцензію на їх виробництво. Орієнтовна сума договору – майже два мільярди доларів. Оплачували рахунок не лише золотом та готівкою.
Не виключено, що вони розплачували все ж таки військовою технікою. Ну, там ходили чутки, що вони Су тридцять п'ять їм віддали. У Ірану ж велика проблема, у них немає сучасної авіації. У них досі на озброєнні літаки «Фантоми», які вони ще отримали від Сполучених Штатів Америки до сімдесят дев'ятого року, коли сталася Ісламська революція.
А оскільки Іран прагне стати своєрідним гегемоном на Близькому Сході, таке партнерство йому тільки в плюс.
Мова йде у, про системи протиповітряної оборони, про е, радіолокацію, про РЕБ. Це те, що Іран розглядає сьогодні як необхідний аспект у своєму протистоянні з державою Ізраїль.
Все це вони хочуть отримувати від Росії, та й про ядерні технології забувати не варто.
Іран дуже хоче отримати е, ядерні технології для того, щоб створювати невеликі заряди, які можна помістити в ракету.
Вигода Ірану очевидна, бо він і грошей заробить, і отримає необхідні технології та озброєння.
Росія, це зрозуміло, у співпраці, спілкуванні зі своїми головними союзниками, вона сьогодні готова на все. Віддавати все, що в неї є, для того, аби отримати озброєння, і, власне, від озброєння вже перейшли навіть до отримання особового складу.
Як з Північною Кореєю, ті в обмін на дружбу віддали своїх солдатів. За даними нашої розвідки, К Н Д Р уже направила на допомогу Кремлю близько дванадцяти тисяч військових. І частина з них вже на території Курщини, повідомляє Пентагон. Але навіть відправлення власного війська точно не жест доброї волі від Пхеньяну, а цілком конкретна вигода, каже експерт.
Він бере за це величезні кошти, він бере від Росії ресурси, він за ці кошти може також і годувати своє військо, і також розвивати свій військово-промисловий комплекс.
Бо тільки за постачання зброї до Росії К Н Д Р могла отримати більш як п'ять мільярдів доларів, йдеться у дослідженні фонду Фрідріха Науманна.
К Н Д Р, як кажуть, знаходиться у позі зверху, якщо ми говоримо в порівнянні з Росією, і він грає Росію, він бере від неї все те, що е, Він захоче, а віддає те, що хоче віддати.
Центральний банк Південної Кореї підрахував загальний обсяг В В П Північної за попередній рік. Він склав двадцять три і сім мільярда доларів. А це означає, що експорт зброї Кремлю становив би майже чверть внутрішнього валового продукту, що суттєво підживлює економіку країни-ізгоя. Вигода для режиму Кім Чен Ина також цілком очевидна. Не варто також забувати про Китай. І хоча Пекін не є очевидним союзником Москви, вигоду від так званої дружби він також отримує.
Сьогодні Китай розглядає Росію виключно як е, сировинну базу для проштовхування своїх інтересів.
Бо Піднебесна зацікавлена у створенні нового світового порядку, в якому вона постане або на вершині, або на рівні зі США.
І Росія тут виконує функцію такого проксі-сили, яка штурмує цей порядок, а Китай начебто не до чого.
До того ж Москва для абсолютно всіх своїх союзників перетворилася на склад із дешевими ресурсами.
Не ринок, наприклад, пропонує ціни на ту чи іншу сировину, а ціни йдуть з Пекіну, йдуть з Тегерану, йдуть з Пхеньяну. Сьогодні вони багато в чому Росії диктують ті умови, звідки вони будуть брати їхні ресурси.
І відмовити їм не може, інакше без закордонної підтримки її військовий потенціал значно знизиться. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.